Розпаковка рефлектометр Multitest M O один два три п'ять N. Дивимося, що всередині маємо ось такий кейс для зберігання та перенесення нашого обладнання. Відкриваю і дивимося, що є в комплекті. Сертифікат калібрування, сі ді-диск з програмним забезпеченням, палички для чищення роз'ємів, адаптер для роз'єму S C, кабель для зарядки пристроя, micro U S B і сама зарядка, зарядний пристрій, і трасопошуковий зонд. І беремо наш мультитест, виглядає досить непогано. В одному відсіку з лівої сторони маємо роз'єм зарядки та роз'єм карти пам'яті. Справа маємо роз'єм для R J сорок п'ять, це тестер для битої пари. І маємо сам мультитест, маємо V F L, O P M і O T D R рефлектометр. Включаємо, і мене здивувало те, що він на українській мові українізований. Так, тут звичайний інтерфейс, як в будь-якому китайському тестері, для базових завдань визначити, де пошкоджена оптика, десь протерта біля стовпа. В принципі, як на мене, достатньо, ми такими тестерами неодноразово усували пошкодження.